Мішечок вагою 25 кг. І так, розпочинаємо наш огляд і показ. Мішечок номер 1, позиція сукні під кодом 524, лот перший. І він сьогодні у нас буде мішечок в єдиному екземплярі на показі, але робити замовлення можна і без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Підписуйтеся на наш канал, друзі, слідкуйте за оглядом. Переглядаємо цей мішечок до кінця і лише потім пишемо в коментарях «беру». Лише після того, як подивимося цей мішечок. Не оцінюємо відразу по першому лоту, дану позицію можна замовити і без огляду. Зараз ми здійснимо презентаційний огляд повністю мішечка від початку до кінця, щоб кожен із вас зрозумів наповненість цієї позиції, модельний ряд, кольорову гаму, розміри. І коли ви вже будете впевнені, що мішечок вам підходить, він вам сподобався, потім пишемо в коментарях «беру». Хто не встигне придбати дану позицію суконь під кодом 524 у нас із прямого ефіру можна буде замовляти без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. І так, друзі, зараз у нас в прямому ефірі сукні під кодом 524, лот номер 1. Він сьогодні у нас і буде в єдиному екземплярі цей мішечок.
Алло.
Покажу його повністю, щоб потім не було скарг, що мені не сподобався мішечок, який я замовила. Тому краще передивляємося і лише потім замовляємо. Ось такі от сукні є в наявності під кодом 524.
Забери 04 пакет сыпа и лимон до пожалуйста.
Ціна мішечка 2375 гривень.
Секунду.
2375 гривень за мішечок вагою 25 кг суконь. От, вони йдуть різнокольорові, різноманітний модельний ряд, кольорова гама. Ось така позиція суконь. Вони є в наявності, можна замовляти дану позицію не лише того мішечка, який показується, можна замовляти і без огляду. Вони йдуть ось такого плану з цієї ж самої партії.
Сколько налог?
Вже дуже давно нас просили показати суконь. Сьогодні ось якраз дійшла черга і до них. Зараз покажу цей лот повністю від початку до кінця і лише потім замовляємо, кому сподобається мішечок повністю. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Зараз у нас в прямому ефірі позиція сукні під кодом 524, мішечок під номером 1, але показувати його сьогодні і будемо в єдиному екземплярі. Тому дивимося цей мішечок, кому сподобається, лише потім замовляємо. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день 375 гривень за лот вагою 25 кг. Відправляємо посилочки щоденно. Відправочки у нас з Кривого Рогу вантажними відділеннями по всій території України. Тому слідкуємо ось такий комбінезончик навіть. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. У нас зараз огляд і презентація сукні. Джинси жіночі вже сьогодні показували, вже сьогодні огляди не будемо робити, є ще вільні лоти. Можете знайти огляди джинсів жіночих стрейчових у нас в групі Viber або написати нам повідомлення, скинемо огляд. А так, то можливо завтра ще будемо також і джинси показувати. А зараз, друзі, хто у нас просив показати сукні, ось така позиція. Вона вже пройшла у нас контроль якості, перевірку, ціна 2,25 долари за кілограм. Мішечку 25 кілограмів. По курсу на сьогоднішній день ось така позиція суконь буде коштувати 2375 гривень. 2375 за 25 кілограмів. Знімається мішечок повністю від початку до кінця. Можете перерахувати кількість одиничок, вирахувати собі собівартість. І так, друзі, лот суконь під кодом 524. Цю позицію можна замовляти і без огляду запечатані, не розпаковані лоти. І так, хто бажає придбати саме цей мішечок, вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру», кому сподобався цей лот суконь. І так, друзі, хто бажає сукні, код 524. Код 524 сукні. Хто бажає цей мішечок, пишемо в коментарях «беру». Хто не встиг на огляд від початку мішечка, переходимо в групу Viber, він зараз буде там викладений. Ось така позиція суконь є в наявності, робимо замовлення вже зараз. На сьогодні, друзі, це все. Хто не встиг переглянути всі позиції, які знімалися сьогодні протягом дня, переходимо в групу Viber, передивляємося, замовляємо ті лоти.